Місто огортало вечірнє світло, коли Олександра, шістдесятирічна вчителька, сиділа у своїй вітальні з чашкою чаю, розмірковуючи над тим, як роки змінили її життя. Останні кілька років були складними, втратила чоловіка, діти виросли і покинули рідний дім, а колишня життєва впевненість здавалася далекою. Вона відчувала, як звичне життя втратило яскравість. Одного вечора Олександра почула розмову по радіо: дрібниці змінюють усе. Одна нова звичка може перетворити ваше життя. Але чи готові ви до змін? Ці слова вразили її. Вона згадала, як її бабуся завжди казала, малі речі творять великі зміни. Того вечора Олександра вирішила експериментувати. Вона записала три звички, які хоче втілити у своє життя. Не абстрактні ідеї, а реальні, маленькі зміни. Це були ранкова медитація, півгодинна прогулянка щодня та ведення щоденника вдячності. Але чи змінять вони її життя? Перший ранок нової звички був важким. Олександра не була ранньою пташкою, але змусила себе встати раніше, розстелити ковдру на підлозі й сісти у тиші. Її думки крутилися навколо незакінчених справ, побутових проблем і тривог. Навіщо мені це потрібно? Питала вона себе. Але через кілька днів медитація стала її способом зупинятись і чути себе. Вона навчилася помічати свої думки, не зациклюючись на них. Цей процес змусив її пригадати старі мрії, як вона завжди хотіла малювати, але ніколи не знаходила часу. Олександра вирішила записатися на онлайн-курс із медитації для новачків. У перший день вона слухала голос інструктора, який пояснював, як важливо фокусуватись на диханні та залишати всі думки позаду. Але її розум постійно відволікався, що приготувати на вечерю, чи подзвонить донька, чи добре вона виглядає в свої шістдесят років. На третій день вона раптом відчула, як її тіло повільно розслабляється. Здається, я знайшла точку опори, подумала вона. Її день почав виглядати інакше, вона була спокійнішою, навіть коли автобус затримувався чи касир у магазині працював повільно. Це дрібниці, але вони не контролюють мене більше, з'явилась у її щоденнику нова думка. Прогулянки змінили її погляд на життя. Раніше Олександра помічала лише те, чого їй бракує, але тепер вона бачила красу в навколишньому світі. Одного разу вона зустріла Марію, жінку похилого віку, яка щодня сиділа на лавці в парку. Марія мала невимовну енергію і постійно усміхалася. Олександра спитала, у чому її секрет. Я почала любити життя, коли зрозуміла, що нічого ніколи не буває ідеальним.
Щоранку я обираю радіти. Це не магія, а звичка, відповіла Марія. Ця розмова залишила глибокий слід у серці Олександри. Вона зрозуміла, що навіть найскладніші моменти можна приймати з вдячністю, а кожен день має потенціал стати новим початком. Олександра почала звертати увагу на навколишніх людей під час своїх прогулянок. Вона бачила молодих мам із дітьми, літніх людей, які прогулювалися зі своїми собаками, і навіть знайомого продавця із ринку, який виглядав втомленим, але завжди усміхався. Одного дня вона побачила чоловіка у віці, який сидів на тій самій лавці, що й Марія. Він був зосереджений, тримаючи в руках книгу. Її цікавість перемогла, і вона підійшла. «Вибачте, а що ви читаєте?» – запитала Олександра. «Щось, що нагадує мені, як важливо жити повноцінно. Книга про те, як маленькі зміни створюють великі результати», – відповів він. Ця розмова стала для Олександри нагадуванням, що вона не одна у своїх пошуках гармонії. Навіть незнайомці мають свої історії змін і можуть бути джерелом натхнення. Перший запис у її щоденнику був невпевненим «Дякую за цей день». Але з часом вона навчилася знаходити більше причин для вдячності. Вона писала про сонце за вікном, про теплий чай, про сміх онуків. Це змінило її ставлення до всього, що оточувало. Вдячність допомогла їй знайти баланс між минулим і майбутнім, навчила бачити сенс у простих речах. Одного разу Олександра вирішила поставити експеримент. Вона написала у щоденнику питання, що я можу зробити для себе сьогодні, щоб почуватися щасливішою. Її відповідь була несподіваною – піти до кав'ярні і замовити свій улюблений капучино, як у молодості. Це здавалося тривіальним, але коли вона зробила це, відчула себе трохи легше. Вона згадала, як любила спостерігати за людьми, сидячи за столиком біля вікна. Це стало новою маленькою звичкою – один раз на тиждень радувати себе чимось простим. Одного вечора, гортаючи свої записи, вона зрозуміла, наскільки багато у її житті було гарного. Це допомогло їй прийняти себе, свій вік і те, як вона живе. Олександра несподівано зрозуміла, що її внутрішній світ почав впливати і на зовнішній вигляд. Її подруга Тамара, побачивши її на ринку, здивувалася. «Що з тобою сталося?
У тебе очі світяться». «Не знаю, напевно, просто стала частіше посміхатися», відповіла Олександра, хоча й сама не зовсім розуміла, як зміни вплинули на її життя. Це була дрібниця, але вона показала, як внутрішній спокій впливає на все довкола. Одного разу до неї завітала її донька. Побачивши, як змінилась мама, донька запитала: «Мамо, що з тобою сталося? Ти виглядаєш щасливою, а я весь час відчуваю себе виснаженою». Це змусило Олександру згадати, як вона жила в молодості, у постійній гонитві за успіхом. «Я змирилася з тим, що не можу змінити все, але можу змінити своє ставлення», сказала вона доньці. Ця розмова стала для них обох уроком. Донька вирішила спробувати впровадити звички, які змінили мамине життя, і це ще більше зміцнило їхній зв'язок. Після розмови з донькою Олександра вирішила поділитися своїми відкриттями з іншими. Вона почала писати короткі замітки в соціальних мережах, де розповідала про свої звички та маленькі секрети гармонії. Дивно, але її публікації почали збирати десятки коментарів і лайків. Люди ділилися своїми думками, дякували за натхнення і навіть питали поради. «Я ніколи не думала, що мій досвід може стати корисним для інших», зізналася вона доньці. Це стало ще одним важливим відкриттям: навіть у звичайному житті можна знайти сенс і бути корисним для інших, надихаючи їх на зміни. Олександра зрозуміла, що малі зміни привели до величезних результатів. Вона знайшла гармонію, про яку раніше лише мріяла. Її життя стало не ідеальним, але наповненим змістом. У кінці вона записала у щоденнику: «Секрет щастя у звичках, які допомагають нам бути собою». Друзі, ця історія – лише початок. А які звички могли б змінити ваше життя? Залиште свій коментар, поділіться своїми думками та досвідом. Підписуйтесь на канал «Світло Мудрості», щоб отримати ще більше історій, які надихають на зміни.